Цього красеня звуть Вайтік, і він пройшов шлях від страху на узбіччях Луганської області поблизу зони бойових дій до люблячої родини у Дніпрі. Йому пощастило зустріти того, хто не просто захищає Україну, але й цінує абсолютно кожне життя. Це був чоловік Даші, для якої поява Вайтіка стала сюрпризом.
Він просто його привіз і сказав: "На". <laughs> Так і дізналась. Він мені скидав фотографію, що типу, дивись, який цуцик, але я якось не думала про те, що він його додому принесе. Я думала, ну там пофоткається з ним, почухає його і приїде, але ні, він мене привіз його, поставив перед фактом.
Даша наголошує, що це було в перші роки війни у 2016 році. Вайтік був майже молочним цуценям з блохами та відчайдушним бажанням жити.
Це Кряківка, Луганщина. І там йшли там бойові дії, і багато, як і зараз, тварин, яких втрачають домівки, інколи їх кидають, тому що Вайт, порода його невідома, але думаю, що там якісь які помісі, які не знаю, тому що там багато і породних собак кинуто. Тому там валявся, вони його на дорозі просто знайшли, і він не зміг пройти повз і допоміг йому, забрав.
Ось таким був Вайт і таким став сьогодні. Даша каже, що в ньому просто людська душа. Адже цей песик став її розрадою в дні, коли коханий там, продовжує і до сьогоднішнього дня виборювати перемогу України. Але це не єдине дитя війни в цій родині. До цього Рустам подарував Даші неймовірно харизматичного та брутального кота Васіньку. Вася родом з Пісок. А його погляд так і каже: «Можу знищити окупанта».
Він з Рустамом постійно був на всіх його вартах і сидів, навіть коли сильні були обстріли, він на колінах у нього сидів, не боявся, тому зараз в мене немає проблем з... Знаєте, тварини інколи бояться гучних звуків, але мої не бояться, тому що вони якби виросли там. І коли в мене помер кіт, Барсік, до цього, я дуже страждала. І чоловік просто вирішив, що мені треба новий кіт, і він той, що з ним був, він його в мішок засунув такий для цукру. І я приїхала тоді до нього на Піски, я тоді з волонтерами приїхала, він привезли допомогу. І він мені каже: на, відкриваю, там кіт сидить. Ну ладно. <laughs> Я Васіньку не відразу зрозуміла, як кота, він дуже такий характер має суворий, але потім полюбила.
Вася і Вайт конкурують, але співіснують. Безмежно і по-своєму люблять Дашу та Рустама. А приїзд господаря з передової додому для них просто свято.
Рустам завжди каже: бачиш, Вайтік, дружина мені так не радіє, як ти. <laughs> Ну, тому що реально ніколи людина не буде так радіти і виказувати такі емоції. Тобто собаки, вони дуже щирі, і вони, от що у нього на умі, він щасливий, він це показує. Мені здається інколи, що Він починає так стогнати, що я боюся, щоб в нього серце не стало, тому що він так це проявляє ці емоції, він просто його розриває на частини, він скулить, він його трясе. Тобто я його починаю заспокоювати, що так, видихай, видихай, тому що серце так в нього колотає, я вже боюся за нього, тому що він дуже емоційно реагує на це, дуже радіє.
Вайтік дуже медійний, адже Даша часто викладає його світлини в соцмережах. Дівчину часто впізнають саме за собакою. Поза цим Даша – фізична терапевтка у відділенні фізичної та реабілітаційної медицини Дніпровської міської клінічної лікарні номер 4. В неї теж свій фронт і своя боротьба. А Вайтік – це просто пухнаста людина.
Чесно, мені здається, що це людина в собаці, я не знаю. Мені здається, просто якась душа застрягла просто в собачій шкурі, якщо чесно. Тому що я зараз починаю говорити, починаю плакати, тому що йому вже 7 років, і я просто, мені аж ніякого про це думати. Ми його постійно з собою беремо. Через це він знає багато людей, багато місць, він ходить у нас в ресторани, він їздив на підйомнику в Карпатах Захар Беркут, він плавав на матрасі на морі, тобто він такий соціалізований, і через це він розумний. І він ні на що не реагує, він звик, що він з людьми постійно. І він просто член нашої родини, він дуже жвавий, він дуже грайливий, він з характером. Ну, зараз він став уже коли трохи старший, він не любить, коли там всі такі мільтішат, особливо коли цуцики на нього, він не любить. Тобто він такий вже дорослий став, але реально, це людина.
А ще історія Вайта і Васі про те, що завжди треба дарувати любов тим, хто цього потребує. І для цього завжди можна знайти час та можливість.
Ми живемо в дуже маленькій кімнаті в гуртожитку, тому що я з Донецька, да, в мене немає великого житла, воно залишилось там. І інша людина не взяла, сказала би, що там мало місця, але для нього місце знаходиться. Для нього знаходиться його постілочка, де він спить, і для нього знаходиться корм і моя любов. І тому не треба боятися, звичайно, треба зважено до цього підходити. Дуже погано, коли не розумієш, що вона бере тварину, і потім ці тварини опиняються десь на трасі, їх вивозять. Але якщо ви розумієте, що ви берете члена родини, що, знаєте, це як може комусь не сподобається це порівняння, вибачте, але як діти, да, вони теж можуть приносити різні клопоти, да, вони на них витрачаються гроші. Але те щастя, яке ти маєш, воно ти ніколи не скажеш, я б не хотіла дитину, тому що вона мені там заважає. Так і собака, вона там шерсть, там щось може згризла, але те, що вона дає у відповідь, воно ніколи не зрівняється з тими втратами. Тому, якщо вам хочеться такої вірності, любові, щоб хтось на вас дивився просто зранку і ввечері, коли ви приходите з роботи втомлені, хтось живий був поруч, не бійтеся брати тварин, не бійтеся брати безпородних тварин. Тому що зараз багато і породних тварин кидають, а безпородні тварини, вони кажуть, що вони навіть трохи міцніші по здоров'ю, тому що вони якусь там естественний відбор, да, проходять. Тому не бійтеся, беріть, і та любов, і те, що ви отримаєте, воно буде завжди з вами.